Всім привіт! Ви на каналі Easy Peasy, і ми продовжуємо вивчати емоції. Для тих, хто з нами давно, як то кажуть, better late than never. Краще пізно, ніж ніколи. А хто тільки нещодавно відкрив наш канал, ми сьогодні продовжуємо наш курс Beginner, і в попередньому відео ми вивчали емоції з дієсловом to be. Наприклад, I am hungry, I am tired. Якщо ви не дивилися це відео, перейдіть за посиланням та перегляньте його. В сьогоднішньому відео ми вивчатимемо емоції зі словом I feel – я відчуваю, плюс якась емоція, стан, почуття. Ну що, ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, важливо висвітлити один момент.
I'm listening.
В українській мові дуже часто ми висловлюємось таким чином. Я почуваю себе якось. Наприклад, я не дуже добре себе почуваю. І, якщо чесно, вже рекомендують навіть в українській мові не казати почувати себе, а казати почуватися. Проте в українській мові це не так страшно. А от якщо в англійській мові ви скажете I feel myself, це буде не дуже доречно. Звісно, це чудовий вираз, який означає пестити себе або задовольняти себе сексуально. Проте, якщо ви хочете сказати, що ви відчуваєте якусь емоцію, стан, почуття, тоді нам не потрібно myself. Ми просто кажемо I feel плюс емоція, стан, почуття. А зараз ви вже готові і розпочинаємо. Розпочинаємо з легенького. Перша фраза I feel good. Я почуваю себе добре. Наступна фраза I feel sick. Це може бути два варіанти. Або я почуваю себе недобре в значенні хворий,
Leonard, I'm sick!
або мене нудить. I feel sick. Наступна фраза I feel safe. Я почуваю себе в безпеці. I feel safe. Ще одна фраза I feel young. Я почуваю себе молодим. I feel young. Наступна фраза I feel old. Я почуваю себе старим. I feel old.
I feel old, but not very wise.
Наступна фраза I feel nervous. Я відчуваю себе знервованим, я нервую. I feel nervous. До речі, ми не просто так дуже часто в наших відео вкладаємо якісь шматочки з фільмів або серіалів з різними фразами, адже саме таким чином найлегше запам'ятати фразу емоційно. І готуючись до цього відео, я натрапила на цікавий сайт і вирішила теж з вами ним поділитися. Тут ви можете просто ввести фразу, яку ви хочете вивчити, наприклад, I feel nervous. І вам на вибір буде різні шматочки з різних фільмів, з різних серіалів, де ви зможете прослухати фразу і її потренувати. Наприклад, мені сподобалась фраза, вона дуже для нас актуальна. I feel nervous about this war. Я нервуюся щодо цієї війни. Ще одна фраза I feel comfortable або I feel uncomfortable. Я почуваю себе зручно або незручно, у значенні вам зручно сидіти на стільці, або на ліжку, або на дивані.
А може бути ще я почуваю себе комфортно та некомфортно. Якщо вам, наприклад, з кимось комфортно емоційно, або навпаки емоційно некомфортно. I feel comfortable, I feel uncomfortable.
But I feel oddly comfortable with you.
Наступна фраза I feel silly. Я відчуваю себе дурним, по-дурному. I feel silly.
I feel silly.
Ще одна фраза I feel guilty. Я відчуваю себе винним, я відчуваю певну провину. I feel guilty.
I feel guilty.
І остання фраза I feel tense. Я відчуваю певну напругу, напруження. I feel tense.
I feel tense.
В описі під цим відео ви знайдете посилання з вправою, щоб закріпити і вивчити ці слова. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також у нас є Patreon, на якому ви можете нас підтримати. Пишіть в коментарях, які ще відео ви б хотіли, щоб ми зняли. Вивчайте англійську з нами, та все буде easy peasy!